Наступне питання. Починаємо з вас, так? Скажіть, будь ласка, які три проблеми міста ви зможете своїми завдяки вашим зусиллям от, вирішити? Тобто, можливо, вашим здібностям, може, десь ви себе бачите в якихось комісіях депутатських і так далі. Тобто, от ви прийдете, станете депутатом, так? От які ви проблеми, три проблеми міста почнете вирішувати першочергово?
Ну, в принципі, перше одне з питань – це зарегульованість. Тобто чиновники, які на своїх місцях, вони за ту зарплатню, яку вони отримують, вони якісні послуги не надають. І взагалі вони як є проміжуточним таким от прошарком між міською радою, міською владою і людьми. Вони роблять всі перепони для того, щоб людина не вирішила своє питання. Оптимізувати це відношення, тобто мінімізувати вплив цих чиновників, скоротити максимально непотрібні там різні інстанції, які не потрібні, щоб людям було комфортно приходити і звертатися, і отримувати якісні ці послуги.
Угу.
Друге питання – це з приводу те ж саме, тільки це стосується бізнесу. Так само, тобто найбільш швидкі, там, ну, на коротші сроки оформлення бізнесу, так само, якщо потрібно і закриття, якщо щось не виходить. І взагалі, щоб до бізнесу ніяких питань не було, тобто щоб працювали там навіть якийсь певний льготний період, його ніхто не чіпає. Тобто розвивається, як в Польщі робиться, 10 років дається льготний період, і бізнес процвітає, розвивається, а вже потім до нього приходять, і вже він сплачує податки, все таке інше. Тому потрібно брати хороший приклад і впроваджувати. І по-третє, ну, нам потрібно, ну, визначитися взагалі Житомир з своїми от такими от позитивними сторонами, хорошими, їх розвивати. І додати так, щоб на День міста люди не виїжджали в Коростень на День вареника, на День деруна, а залишалися в місті, святкували, щоб свято було цікаве і дійсно так, щоб створювали ми свої от такі от гарні свята.
Угу. Дякую, пане Роман.
Ну, перш за все, я правозахисник, адвокат. І моя взагалі, ну, така мрія для того, щоб кожен житомирянин мав справжню підтримку, тобто, щоб у простих житомирян був захист. Я б хотів би, щоб кожного житомиряна конкретно був мій номер мобільного телефона, по яким він міг би зі мною зв'язатися і вирішити свої проблеми особисто. Це по-перше. По-друге, залучення інвестицій в Житомир, оскільки я дуже багато їжджу по світу і дуже багато знаю інвесторів, потужних інвесторів, які готові вкладати гроші під конкретні проекти, в конкретну людину, то залучення інвестицій, воно поліпшить економічний стан взагалі житомирян і Житомирщини і розвиток підприємств теж надасть новий потужний поштовх для того, щоб Житомир розвивався. І оскільки я ще маю відношення до IT-технологій, я б хотів би, щоб дійсно запроваджувалось урядове міське самоврядування, щоб запроваджувалися електронні площадки торгів, там є такі площадки, як Прозоро, Ньютент і так далі, для того, щоб ми всі, як житомиряни, бачили, як, з чого складається бюджет міста, як він буде розподілятися, і щоб це абсолютно було прозоро до копійки, щоб кожна людина, кожен житомирянин зайшов з свого смартфона, телефона, міг розуміти, куди витрачаються ці гроші. Це дуже важливо.
Дякуємо, Олександр.
Впровадити електронні черги до дошкільних навчальних закладів, до дитячих садочків. Друге, це залучити, напевно, громаду до, скажімо, формування бюджету і розвитку нашого міста, щоб кожен громадянин міг вносити свої якісь проекти чи своє бачення. А третє, це, напевно, якісний контроль на те, що витрачаються кошти на ЖКХ, чи якісно ці кошти були витрачені, чи доцільний ремонт провівся, чи знову буде через рік потрібно витрачати ці кошти.
Дякую, Олександр. Будь ласка.
Добре. Наша позиція, три основних напрямки – це в першу чергу відкритість влади, це доступ до бюджету, до формування бюджету і розпорядження ним. Друге питання – це тендерні закупівлі, де йде основний напрямок. Особливо у нас в місті Житомирі освіта найбільше використовує бюджетних коштів, і там, на нашу думку, багато зловживань. І третє, все-таки напрямок – це спортивно-масова робота і створення таких закладів, де діти могли б займатися в першу чергу спортом. Ми почали вже з цього, у нас відкрито волонтерський центр на провулку Шкільному, де займаємося з дітьми, я особисто проводжу тренування з ними по настільному тенісу і іншим видам.
Мгм. Дякуємо, будь ласка.
Ну, так як я й казав, що перше — це громадський транспорт, тобто зробити в Житомирі нормальний транспорт там, з нічними маршрутами, з нормальними маршрутами, з нормальними графіками руху. А друге — це все ж таки електронне врядування в місті, там, відкрите місто, щоб все ж таки ми могли не лише там слідкувати за видатками, а й оперативно повідомляти там про якихось неякісних чиновників, скажімо так, там, про якісь проблеми, які є в місті, і щоб оперативно ця вся інформація надходила. Ну, поки що два.
Мгм.
Давайте спочатку два, а там третє по ходу розберемо.
Мгм. Нікому не секрет, що більша частина виборців – це люди пенсійного віку. Тобто не то, що виборців, а ті, хто йдуть голосувати. Ми б хотіли б дізнатися, ну, вони сподіваються, що ви покращите їхнє життя. Так? Ми хотіли б дізнатися, от коли ви прийдете в депутатський корпус, які от шляхи, які ви будете застосовувати щодо пенсіонерів?
Ну, перш за все, дійсно, я з вами згоден, що пенсіонери, вони більш за все потерпають від нинішньої ситуації, яка склалася в країні. І вони таким чином хочуть висловити свою підтримку тій самій партії, тій самій організації, тим самим людям-кандидатам, які, на їх думку, можуть їх захистити права. Ну, по-перше, зараз дуже таке дискусійне питання стосовно збільшення чи зменшення пенсійного віку.
Угу.
Я думаю, що треба провести з цього приводу потужні соціологічні розслідування і для того, щоб визначити дійсно, який пенсійний вік потребує самої такої серйозної підтримки. По-друге, треба дійсно зробити в зв'язку з тим, що є певні інфляційні процеси, певну індексацію пенсій. Може, це з одного боку популістська заява, але з другого боку ніякого іншого виходу у пенсіонерів немає. Тобто вони вимушені проторговувати на базарі і так далі, робити ті речі, які їм не притаманні, щоб якось вижити.
Угу.
Ну, знову ж таки, соціальний захист насамперед пенсіонерів, надання певних пільг – це є пріоритетом нашої програми. Дякую.
Дякую, Олександр.
Є мікрорайони, де, на жаль, не ходить комунальний транспорт, і пенсіонери не можуть, скажімо, користуватися своїми пільгами.
Угу.
Перше питання – це вирішити цю проблему, щоб там чи закупити тролейбуси нові, зробити маршрути, да, чи закупити якісь автобуси, щоб пенсіонери могли використовувати свої пільги. А друге, пенсіонери, скажімо, 100% платять за комунальні послуги, як то не дивно, так, своїми мінімальними пенсіями. То потрібно зробити те, що якщо вони платять ці послуги, вони були якісними, щоб вони зрозуміли, на що ці кошти витрачаються.
Дякую. Будь ласка.
Ми, в свою чергу, вже більше року працюємо із людьми, ну, не похилого, старшого віку.
Угу.
І, можна сказати, в якійсь мірі ми відновили і тимурівський рух, допомагаємо тим, хто цього потребує. Плюс ми активно організовуємо зустрічі літніх людей. Це проект наш «Теплі вечори», який дуже активно і дуже добре сприйнятий громадянами, ну, жителями нашого міста. Тому там збираються люди різні по інтересах. Вони навіть і в'язали шкарпетки для бійців АТО, в'язали сітки маскувальні. Дуже багато людей, вони дуже цікаво проходять ці зустрічі. Ну, в принципі, краще побачити. Я вас запрошую кожного четверга в 5 годин вечора в Імперіал.
Все, дякую.
Будь ласка.
Будь ласка. Реклама прозвучала.
Це реклама? Я...
Ми вирішимо.
Ну, враховуючи повноваження депутатів міської ради і взагалі місцевих рад, то, в принципі, там про ті всі речі, що говорились, там не сильно можна на це повпливати. Ось, тому хіба що це комунальні послуги, якісь там зменшення, це ще можливо, а все інше то не рівень міської влади. Але все ж таки, що б мені особисто хотілося, це щоб про те, про що казав Олександр, про громадський транспорт. У нас немає системи, коли ті пільги, які йдуть пенсіонерам, вони не йдуть адресно, вони загалом розподіляються на весь бюджет, тобто і, ну, скажімо, там один пенсіонер може в день там 20 разів проїхатись на тролейбусі, а інший взагалі їм не користується. Відповідно, адресна, там, скажімо, це якась сума, вона має бути вирахована, і кожний пенсіонер має отримати доплату до пенсії, відповідно, і він же сам буде вирішувати, там, їхати йому на маршрутці, на тролейбусі, чи на таксі, чи взагалі пішки пройтись.
Угу. Дякую.
Ну, я не буду лукавити з приводу пенсіонерів. Це у нас найбільш дисциплінований виборець, який ходить на вибори і в основному вирішує питання ті, хто обирають міську раду, хоча потім результати ми потім всі разом поглинаємо. Ніяких в короткостроковому періоді вирішити питання з приводу пенсіонерів неможливо. Те, що можливо зробити, це прозорі розподілення тих коштів, які є. Тобто зробити моніторинг пенсійного фонду на місцевому рівні, якщо це можливо, тому що там, як в Грузії зробили, 14% мертвих душ було.
Угу.
Я думаю, що у нас ситуація не краща. На місцевому рівні, якщо можливо, розпродати всі підприємства комунальної власності або здати їх в оренду, із цих коштів, можливо, наповнення бюджету, якихось адресні допомоги робити, це що можливо зробити. Що можливо ще зробити, це дати можливість заробляти цих пенсіонерів, дітям, внукам, щоб вони їх підтримували. Оце в короткостроковому періоді, що можна зробити.
Угу.
Все інше це буде просто популізм.
Дякую. Ну і наостанок запитання, можна сказати, порівняно легке. Скажіть, будь ласка, вашу мотивацію взагалі, чому ви хочете стати депутатом? Угу.
Гарне запитання, дякую. Ну, перше, саме чому я? Я хочу реально змін. Я стояв на Майдані, я був учасником Революції Гідності. Я побачив, що ми молодь і ми здатні на ці зміни. На жаль, зараз зміни відбуваються не в тому, скажімо, руслі, яке нам потрібно. Я молода людина, я хочу жити в Житомирі, хочу жити в Україні. Я хочу, щоб дійсно Житомир був європейським містом, щоб молодь не виїжджала за кордон.
Угу.
Дякую.
Будь ласка.
В принципі, справді так і є. Теж багато часу провів на Майдані. І мені сподобалось, коли спочатку Сидір Кізін прийшов до влади, і вроді все починалось нормально, ми його почали просити, щоб зняти всі турнікети в всіх державних закладах, щоб була доступність до влади. Це продовжилось максимум 1,5-2 місяці. Потім все повернулося до того рівня, яке було при Януковичу. І на сьогоднішній день, маючи досвід, є ще енергія, хочеться зробити щось такого, щоб Ну, продовжити, щоб ті смерті, які були на Майдані, щоб вони не пройшли даремно. От і все.
Дякую, будь ласка.
Після революції, після фактично перезавантаження системи, у мене особисто були там великі надії, що ось у нас будуть якісь зміни. Пройшло півтора року, а в принципі система нинішня сильно нічим не відрізняється від попередньої, яку вона змінила. А дивлячись там ті списки, хто зараз йде по спискам там провладних партій і інших, то ми бачимо, то для мене очевидно, що ми не можемо допустити, щоб там був реванш тих самих людей. Тобто, щоб ті самі люди, які там вже 24 роки постійно, щоб вони знову туди йшли. Ну, тому особисто для мене мотивація, що ми маємо самі брати відповідальність за своє місто і йти у владу, і самі вирішувати ті проблеми, які стосуються конкретно нас.
Дякую, будь ласка.
Стратегічне моє бачення і бажання створити в Україні ті умови, щоб вона була найбагатшою країною світу. Тобто це стратегічне питання на майбутнє. Для того, щоб комфортно було жити мені і моїй сім'ї. Тобто це, в першу чергу, це живий егоїзм. Тобто, якщо буду я в цій країні жити в достатку, відповідно, і я, і всі оточуючі, відповідно, ну, нам буде комфортно, ми не будемо думати, куди нам виїжджати. Бачачи, що зараз ніхто не займається питаннями демонтажа нинішньої системи, тому що поки ми не демонтуємо нинішню систему, побудувати щось нове – це нереально. Ті люди нові, які йдуть зараз у владу, і фактично вони можуть стати частиною цієї системи. Поки ми не змінимо взаємовідношення людей і влади, нічого не зміниться. Потрібно простими речами відмінити дозвільну систему в Україні і ввести прості податки. Тобто це моє особисте бачення і бачення взагалі партії нашої з приводу змін.
Дякую, будь ласка.
Чому я погодився і взагалі захотів, виявив бажання стати кандидатом в депутати і в мери міста Житомира. Чому? Тому що дійсно для мене дуже прикро уявляти, що в країні нічого не змінилося під час Майдану.
Мгм.
Це абсолютно відверто кажу. Чому? Тому що я дійсно від першого до останнього дня стояв на Майдані в місті Києві, приїжджав в Житомир, теж підтримував майданівців. І, на жаль, превеликий, ті люди, з якими я стояв, так само з паном Олександром я був на Майдані, вони всі у владу не прийшли. Тобто прийшли абсолютно зовсім інші люди, яких я взагалі на Майдані не бачив. Тобто не прийшли до влади патріоти, дійсні патріоти.
Якщо хтось знає мою політичну історію, то вона дійсно складається з ряду позитиву і з ряду якихось таких непорозумінь, які, на жаль, я не зміг, чесно кажучи, якось пояснити для себе. Але зараз я для себе чітко прийняв рішення, що влада має бути прозорою, влада має бути чесною, влада має бути ближче до народу.